Сьогодні по плану. По плану сьогодні піти на перший урок. Уйти з першого уроку. Прийти додому, помити голову, піти на вальс, уйти з вальсу, успіть накраситися за десь півгодини максимум і поїхати на зйомку. Купити продукти в поїзд і собрати чемодан. Бо чемодан щас... Чемодан виглядає отак. Все, я навчилася. Отако з мене. Отако.
I am absolutely mentally, spiritually, physically tired.
Що прибігла з цього вальса, був цей вальс. Зараз у мене є, ну, десь тридцять хвилин на збори, і потім е, мене, слава, мене даже заберуть на цю зйомку, типа їм велике. Я вообще, я вже собрала косметичку, а тут мені е, вчора, по-моєму, пишуть, типу, що можна зйомку, можна зйомку. І того м- зараз треба швиденько фуфиритися. Красилась. Чуть-чуть, мені кажеться, переборщила тобі футболки, то через це чуть-чуть у мене тут розове, тут розове. Ну, я думаю, якщо що, на зйомки це все можна буде підправити.
Так, а може я вам розкажу, що взагалі відбувається? Всім привіт! Це знову повернення влогу. Знову, да, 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 да. Знаю, всі сумували, особливо за влогом зі Львова. Минулого року я не знімала влог, а, так як... А хз чого? На моєму каналі вже є влог зі Львову, але тільки два роки тому. Був досить такий. Такий. Це було саме через те, що я була в ролі учасника змагань, а не як в цьому році я вже в ролі, е, а в ролі супроводу до ми-, для моїх подруг. Ну, ладно. Так, їду як їхня мама з ними. Моя мета, чому я туди їду, це перезавантажитися трохи від ен ем те. Кажу, начебто дуже сильно ним заклопотана, <laughs> але ну, також потрібно перепочити, так як це вже травень, е, і четвертого травня я мала б отримати запрошення, і це мало бути би в Львові, але так як е, у ЦОЯО е, вирішили геть по-іншому і змінити е, дату запрошення, коли воно буде надсилатися, воно буде саме сьомого числа, воно вже має з'явитися в електронних кабінетах, то, на превеликий жаль, цього не случиться в Львові. А так хотілося, щоб дівчата засняли мою реакцію, але я думаю, що сьомого числа я сама також з цим... Я теж здаю п'ятого червня. Тому ось такий буде досить вес-, досить веселий тріп. <laughs> До речі, у мене тут висить... Це якраз фотографія... Ні, по-моєму, це з минулого року. Так, це з минулого року висить, це ми на вокзалі.
Це пунктуація.
Так, я начебто вже повністю зібралася, уже надо через п'ять минут уже десь би було при хороших розчотах би виходить. Начебто все взяла.
Gets kick.
Е, як мені кажеться, угу, ще повсюди. Жодного олівця не взяла для губ. Але, слава Богу, я згадала про те, що я не взяла фотіка. Це те, заради чого я, типа, їду. Я його собі ніде, ні в яких списках я його собі не прописувала, щоб я його взяла. Бо я думала, що ну про нього я точно не забуду. Відтоги, спасибо на тому, що я згадала.
Я твої кросовки чисто знімаю, ти думаєш, <laughs> Сніжана, твої до ноги. Щоб ти не скотилася, Соня. Я тримаю. Ми всі вместе. Ми всі вместе. Девочка.
У мене вони в чемодані.
Моє.
Ладно, який ми обговорюємо. Ми остаємо. Як обично. Ти що я таке наказала? Мені з тобою некомфортно, йди отсюда.
Фурт, будь ласка.
Вийди, прошу.
Що дурні?
Так, капоти.
шістдесят п'ять гривень, алло. Виплюнете, я вас виплюну потом.
Я не виплюну.
Ну що ти вже тобі? Ой, бля, sorry, sorry.
Ти можеш, будь ласка, без спиш?
Ну, sorry, я забула виключити. Тебе не видно?
Та виключи спиш.
Ти знімаєш мій влог? Короче, всем привет, ребята. Ми мали приїхати півчаса назад. Що це за прикол? Волоси в рота попали.
Це поїзд, я тебе фоткала. Ти сказала, що ми приїхали?
Нам, конечно, несли цю каву півчаса.
Моя помойка.
Я девушка за...
Да, в неї була тисяча гривень, вона... Да, да.
Типу, що ми не можемо поїхати в Львів.
Гребінець надо.
Але, ну, типу, якось...
Ліза, гребінець надо.
А може вони, кстати, на тебе і нормально будуть, вони якісь маленькі. Соня, давай я щас тобі теж наклею, щоб ти я тобі вже завтра не клеїла.
Дує, нормально?
Давай.
Прийду, можеш подумати.
Все, що тільки можна було. З тобою така б'юті комната. Я, я не можу, якась тут фігня прям на зрачку, прям посередині. А ти могла на носочки стати?
Іди в пень. Соня! Ай. Що, у мене вже на горбі.
Ой, я...
Ти можеш камеру знімати?
У мене грязний нос, подожди.
Я вам буду, да.
Ти не береш? Ні. То в смислі ти не береш? Ми беремо. Ти теж береш.
Тобі должна... Йоп тудей! Що за свиня?
Бачите, я казала, що вони такі будуть. А, а на що їх клеїть, блядь?
У мене панда. Я хочу панду. А, ось це.
У мене миша якась.
Коала.
Фу, реально, на що їх клеїть, що вони за обман?
Що за херня? Я не витягну чехол.
Ні, коала сині має.
У мене зайчик. Чому не пластмаса?
У мене Я ж сказала, що я ж...
Я розірвана.
На, на, на. Бульйон у всіх.
Блін, вона написала ага. Це типа да или нет, не могу.
Ну, смішні вони. Удо...
Смішні! Ха-ха-ха!
Поки я тут одна. Бо всі дівчата пішли на прогон тере тренировку.
Один.
Саша, ми в потокі. Ми тільки що були на цій, на канатній дорогі. Так що тут, Саша, ми... Що? Що, блядь, в тебе?
Нет, просто клубничный с чем?
Боже.
Ну що я? Вона їх має низько вставити.
Емоції після виступу.
Я втомилась.
Емоції після виступу.
Я
Емоції після виступу.
Я не знаю, що говорити. Непогано. Сложно жизнь в...
Ми тільки що е, сиділи, сиділи, а потім замітили, щось починає темніти.
Резко.
Потемні... Різко потемніло. Сказали, що завтра буде дощ. Сьогодні не мало бути доща.
Блін, надо було плаща маминого брати. Де зонтик, Сніжана?
Вітоня.
Ой.
Та ні, ребята, який дощ? Далі.
Ні, ми щось
Ой-ой-ой.
Це вже платила триста гривень.
Нема дощу.
Це Максим плаче.
Я не калку.
Це цей.
А, да, короче, ти будеш що там онлайн?
Да.
Знімаю.
Да, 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 да. Работает? Да. Соня, я так. Только не. Я думаю, що
Доща нема.
Да. Еп. Половина. А я вже откусила.
Так.
Кусай.
Ми все время стояли.
Куда я?
Ми робимо вигляд, що ми не опаздуємо на поїзд. Нам сказали вісім тридцять, тому що вісім тридцять вже якби чуть-чуть поїзд відбиває, а ми... дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Ми вже здесь. Да. Секрет. Не приту...
Махала всі Kerolin.
Ми дружили.
П П перекус, перекус. А, а цей а, май е, кола- колагеновий обід.
Да-да-да-да-да. Чистий колаген, е, це як біохакінг.
Там два вкуса. Да, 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 е, чистий колаген, чистий колаген. Only natural колаген.
Понятно, де Річі спав всі ці дні.